Ми тут вже сидимо на чемоданах, збираємося. Сьогодні у нас останній день, повний день я маю на увазі в Річмонді тут. Марусю відправили до школи. Дитина пішла в школу останній день. Сьогодні будуть їй там всі бажання гарні надавати. Приємно. Так класні ж тут школи. Все ж таки, класні. В Канаді я маю на увазі.
Угу.
А у нас тут розмова завелася така. Як ми потрапили в Канаду? От сидимо з Ксюхою і розмовляємо. Як же ми опинилися в Канаді? От чому так вийшло, скажи мені, що я готувався скільки? П'ять років. От п'ять років я готувався до еміграції.
П'ять.
П'ять, да. П'ять років я готувався до еміграції, але ж не в Канаду, а в Австралію. Розкажи, будь ласка, свою версію.
Ну, то ж не я готувалася, ти.
<laughs> Ну, логічно. Ну, ми ж емігрували всі разом. Чому в Канаду?
А якби я готувалася, то ми були б в Австралії. <laughs> А я скільки готувалась? Пару годин.
А з пару годин, да?
<laughs> До Канади.
Я як зараз пам'ятаю нашу бесіду з тобою, коли ти мені казала, так, я якщо і буду кудись їхати, емігрувати, то тільки куди?
Канаду?
В Канаду, ну да. Коли я тобі казав, ну да.
Це я так казала? Я казала, я буду колись емігрувати кудись, тільки якщо бомби зверху почнуть падати.
Да, ну ти казав, що єдина країна, куди я поїду, це Канада. В Австралію ти просто казав категорично ні. Навіть коли я казав тобі, коли я полетів в Австралію подивитися, що да як, ти сказала, ні, я туди не полечу, не хочу.
Угу.
Угу. Так чому ми в Канаді? Скажи мені. Чому ми не в Австралії? П'ять років я вбив на те, щоб підготуватися і полетіти, щоб ми переїхали до Австралії. Чому ми опинилися в Канаді? Так, ми емігрували, врешті-решт, так, ми переїхали. Але не туди, куди я хотів.
Тому що тебе завалили на іспиті.
Угу.
Несправедливо. І ти був трішки не в мінько. <laughs>
Так, подожди, почекай.
Я сказала, пробуй Канаду.
Ні, чекаємо.
А ти казав, що там немає програм, та що та Канада, там сніга, програми немає, де там програми?
Почекай.
А я відповіла: просто перевір, відкрий комп'ютер та перевір.
Почекай хвилиночку.
Це була ніч.
Так.
Ти перевірив.
Так, і що?
І до ранку <laughs> писав листа. І все.
Ні, це все технічно. Це все технічні питання. Так, в Канаду не було програм, в Австралію були програми. Але тут я хочу, я хочу до суті докопатися.
Ну що, ну нашаманила, ну нашаманила.
<laughs> Тобто ти нарешті через десять років переїзду до Канади ти е, зізнаєшся, що нашаманила.
Ну так.
Тобто, знов таки, щоб було чітке розуміння, я хотів в Австралію, хотів іммігрувати, готувався. І мене завалили, причому незаконно завалили так, не дали мені можливості емігрувати в Австралію.
Угу.
А з Канадою все вийшло як...
Ні, вони потім перерозглянули це, але вже було пізно.
Ну да, я ж кажу, потім, ну, було пізно. Да. А з Канадою все пішло як по маслу.
Ну то що?
Тобто, окей, чоловік хотів емігрувати, ладно, нехай, чим би дитина не балувалася, пусть буде еміграція, так?
Ну так то воно і було. Ну хочеш, то так.
Але не туди, куди хоче.
Ну ти був такий потеряшка після цього іспиту. Я подумала, ну, спробую вже ж хоч кудись.
Не ходь кудись, а тудись, кудись хотілося тобі, а не ходь кудись.
Та я добре, ну,
Мені хотілося в Австралію, а тобі хотілося в Канаду.
таке.
От у мене є питання велике, де справедливість на цій землі, на цьому світі?
В жінках.
Ти впевнена?
<laughs>
Ну, до речі, я согласен з тобою, згоден. Окей. І це ми зараз е, бесіду цю ведемо, ведемо на фоні того, що збираємося знову до переїзду. Куди?
Додому.
Туди, куди кому хочеться.
<laughs> Мені. Ні, ну, спочатку мені хотілося в Бритиш Коламбію спробувати. Ми отримали job offer. Спробувала. Не сподобалось.
Не сподобалося. Причому, окей, ще раз про повернення, якщо казати так, е, ну, зрозуміло, там Австралія, з Австралією не вийшло, хоча мені хотілося в Австралію, потім не хотілося, потім Австралія була таким варіантом, коли розпочалася війна, що е, туди виглядало, що більше всього шансів, але в Канаду нібито шансів взагалі не було, але ну, якщо дружина захотіла в Канаду, то окей. <laughs> Канада сказала, ну...
Ну, я відчувала, що в Австралію ми щось не буде, не буде заважати.
Не знаю.
А в мене трошки інший підхід до нашого, видиш, бачиш, від'їзду звідси. У тебе це емоціонально так, ти як відчуваєш, так, як ти кажеш.
Угу.
А в мене все це через іде розрахунки і підрахунки. Тобто,
Я тобі хочу сказати, що Канаду я теж відчувала. Я чомусь відчувала, що в Канаді от у нас буде дім, а в Австралію ні.
а я навпаки, по моїм рахункам, розрахункам, підрахункам, в Австралії було би нам би краще, а, да, ніж тут е, в Канаді.
З крокодилами і гіпопотами.
Що я хочу сказати, у нас з тобою підхіди різні, ти емоціонально, а я через підрахунки.
Да.
Але головне, що у нас з тобою завжди однаковий результат.
Угу. Ну.
Тобто ми різними шляхами йдемо, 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 от потім в одній точці, в одній тій же точці зустрічаємося. Це чому у нас виходить.
Угу. Угу.
Правильно?
Ну, я ще вважаю, що в мені, ну, багато факторів дрібних, які якось так сложились в один, чому ми прийняли рішення приїжджати. Так то і я не пам-, ну, не можу сказати прям все. То воно, може, трішки сумбурно виходить, але
Нормально, я думаю, нормально. Як ти казала, дівчата, хто думає емоціями, мене зрозуміють.
і люди, і все.
Так ти казала?
Це не тільки емоції, ну, не, не, не інтуїція, мабуть, більше.
Ти А, ну. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам заходить, не заходить такий формат, тому що у нас дуже багато є різних тем, з якими, на які ми можемо поділитися, поділитися своїм досвідом, так чи ні?
Ну, так.
Так. <laughs> Тож, напишіть, будь ласка, як вам заходить такий формат, не заходить. Обов'язково підпишіться на канал, поставте обов'язково вподобаєчку і е, не забудьте скинути посилання на наш канал і на відео в соціальних мережах. А ми з вами з наступною темою зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!